Ось. Молоденькі, біленькі грибочки пішли. Дивіться, яка красота. Дивіться. Гарний сонячний день. Ранок і у нас прогуляночка по. Ой, і рядишком ще один, дивіться, яка. Ой, яка краса, дивіться. Ой, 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 не можу вирвати. Дивіться, яка краса. Так, кладу в рядочок ось тут. Так, іду далі. Іду, йду, йду. Ой, який гарний, молоденький, гарний. Дивіться, яка краса. Так, кладу. Іду далі шукати. Ой, який гарний білий грибочок, дивіться. Це вже дуже великий ось. Не знаю, як його вирвати звідси. Опа. Ого, нічого собі, подивіться. Дивіться, який білий гриб. Ну, це вже дуже великий. Так. Кладу його сюди. Дивіться, краса. Так, іду десь ще бачила, йду. Так, іду, йду, йду. Так, іду далі дивитися. Так, так, так. Так, так, так.
Що тут означає? Десь він туди. Воно яке, да?
Ой, який великий. Ой, який великий білий гриб. Гляньте, подивіться, який гриб. Так. По-моєму, він хороший. Ой, ой, ой. Дивіться, який великий. Оце грибочок. Грибочок супер. Гляньте, подивіться.
Угу, красота.
Так, де, де, де ще ось. Яка красота. Оце. Ой, ой, ще один. Да. Вдалий сьогодні день, вдала грибалка. Значить, ось дивіться. Точно грибалка сьогодні вдала. Дивіться, які гарні гриби білі. Да, це вже осінні грибочки пішли. Відпочинок в лісі. Супер.